Привіт, я Роман Гринчак. Ці три тижні я провів в літній школі ScienceForUkraine, і я можу з певністю сказати, що ці три тижні були найкращими в моєму житті.
Мені особисто дуже сподобався Нью-Йорк. Ми побували в різних цікавих місцях.
Ми провели достатньо багато часу у фізичних лабораторіях Нью-Йоркського університету. І думаю, я запам'ятаю цей досвід на все життя. Я навчилася дуже багато нового, дізналася про фізику, хімію, мікробіологію. У нас були лекції кожен день, і я запам'ятаю кожну хвилину з них.
Нам розповідали лекції про світлові явища.
Тут я отримав багато знань корисних. Для мене, як для фізика, це було особливо корисно через те, що я відвідав сучасні передові лабораторії.
Дуже багато чого дізнався і порозмовляв з справжніми науковцями, котрі знають, що вони роблять.
Я дуже рада можливості відвідати Нью-Йорк та чудову літню школу.
Тут дуже класні люди, вони мені сподобалися. Ну і завжди нам допомагають. Мій керівник Антон також мені часто допомагає. Він відводив нас до лабораторії і допомагав, коли ми робили власний проект.
Ця подорож перевершила абсолютно всі мої очікування. Я навіть не могла подумати про те, що я буду сидіти в офісі до дев'ятої двадцять і розуміти, що мені вже треба йти, а я не хочу.
Ми у Нью-Йорку, і я просто в захваті від нього. Ми побували в найвидатніших місцях, побачили Таймс-сквер, побували в музеях, побували на пляжі, в луна-парку. Я просто в шоці від всього. Я ніколи не була за кордоном, і тому це мене неймовірно вражає.
Відвідати Америку була моя заповітна мрія з шести років, тому коли я дізналася, що матиму можливість взяти участь в програмі S four U, мого щастя не було меж.
Я дуже вдячний організаторам і спонсорам, які дали нам можливість побувати в новій країні і побачити Америку.
Це були неймовірні три тижні. Я ніколи не думала, що зможу дійсно потрапити в Сполучені Штати, поїхати ще й з науковою, науковим підґрунтям.
Дуже радий провести частину життя тут, в цій компанії. Тут всі дуже дружні, всі допомагають. Дуже все сподобалося, особливо навчання.
Хочу подякувати за це все нашим супроводжуючим та тих, тим, хто працював з нами в лабораторії.
Це була чарівна та незабутня подорож з Нью-Йорку. За цей час, поки ми були тут, ми зустріли цікавих людей.
Ця поїздка була просто неперевершеною.